Сила, гідність, традиція. У серці Таращанського коледжу живе дух козацької звитяги. Це гурт "Бойовий гопак". У Таращанському технічному та економіко-правовому фаховому коледжі ми виховуємо не лише фахівців, а й свідомих, національно свідомих громадян. Молодь тут вивчає, шанує і відроджує українські традиції. Саме тому під керівництвом викладача Єрмолаєнка Станіслава Володимировича у коледжі успішно діє гурт "Бойовий гопак". Станіслав Володимирович – викладач, наставник і патріот, який відкриває студентам красу українського бойового мистецтва та силу національного духу. Козацький гопак – це не просто танок, це бойове мистецтво, яке поєднує елементи народної хореографії, акробатики та самооборони. Це шлях до волі, сили, витривалості та незламного характеру. Гурт "Бойовий гопак" об'єднує студентів з усіх відділень коледжу, але більшість з електротехнічного та інженерно-технічного відділень. Їх єднає любов до української культури та прагнення до особистісного розвитку фізичного і духовного.
Це чудова фізична активність і можливість реалізувати себе у творчості.
Я дізналася про гурт бойового гопака ще коли навчалася в школі. До нас приходили з виступом учасники бойового гопака з коледжу. Їхні рухи, сила, дух. Все це настільки запало мені в душу, що я твердо вирішила, що стану студенткою Таращанського коледжа, частинкою цієї справжньої козацької родини.
Хочеш стати частиною великої української спадщини? Приєднуйся до гурту "Бойовий гопак" у Таращанському коледжі і відкрий у собі силу предків.